Сторінка сто двадцять восьма, параграф п'ятдесят шість. Урок екскурсія. Чим цікаве природне середовище? Під час кожної прогулянки на природі людина отримує набагато більше, ніж те, чого вона прагне. Джон М'юїр, шотландський та американський природоохоронець. Правила поведінки у природному середовищі. Перше. Не топчіть, не зривайте рослини. Друге. Не галасуйте у лісі, парку, біля річки. Не вмикайте надто голосну музику. Третє. Найчистіша і найсмачніша вода джерельна. Охороняйте джерела. Четверте. Не залишайте після себе сміття в лісі. Правила поведінки на екскурсії. Перше. Не відходьте від своєї групи. Друге. Не розмовляйте голосно, перебувайте в полі зору дорослих. Третє. Слухайте уважно завдання, запитання вчителя. Четверте. Виконуйте поради вчителя, вчительки. Актуалізація опорних знань. Перше. Які види середовища існування живих організмів ви знаєте? Друге. Які фактори необхідні для життя рослин і тварин? Третє. Наведіть приклади ланцюга живлення, характерного для лісу. Дослідження навколишнього середовища, приклад інструктивних карток. Картка перша. Вивчити склад рослин, кількість ярусів, їхню висоту. Зробити фото різних видів рослин. Картка друга. Виявити видовий склад тварин. Можна зафіксувати сліди їхньої присутності. Членистоногі, птахи, гризуни, савці. Зробити фото видового складу тварин. Картка третя. Виявити пристосування тварин до життя в лісі. Картка четверта. Виявити пристосованість рослин до факторів неживої природи. Світло, вологи, температура повітря. Робота в парах або мікрогрупах. Завдання кліматологам. Виміряти температуру повітря. Визначити середню температуру. Скласти графік ходу температур. Визначити ступінь хмарності. Ясну, суцільна, незначна, види хмар, опади за наявності, визначити напрям вітру. Завдання ґрунтознавцям – описати механічний склад ґрунту. У процесі опису лісу назвати характерні особливості ґрунтів. Завдання біологам – зробити опис лісу, тип хвойний, листяний, мішаний, густота – рідкий, густий, середній, яруси рослинності – деревинний, чагарниковий, трав'янистий, визначити висоту дерев за тінню, провести фотографування. Підсумок екскурсії. Що цікавого спостерігали під час екскурсії? Як називаються рослини та тварини, яких ви бачили на екскурсії? Поясніть, чому не можна смітити та галасувати в лісі? Поділіться враженнями про екскурсію з рідним.